Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 26 серпня. У мене кава, це вже моя друга кава за сьогоднішній ранок. Я худну з 1 травня цього року з ваги 133 400. І зараз тут покажу вагу на сьогодні. Це я вже худну 3 місяці і 25 днів. Без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Просто їм і худну. Змінила харчування. Так, почитаю коментарі. Людмила, я зараз їм два рази. Якщо б я їла вночі, а раніше їла, коли попало, то наїла 105 кілограм. Потім стала їсти менше, без мучного і солодкого. Здала аналізи на ТТГ, щитовидки, і аналізи показали гіпотиреоз. Зараз 80, за рік мінус 25 кілограм. Ну, дуже, дуже гарний і прекрасний результат, ви молодець. Дивлюся Тетяну з каналу Худей Мотивірую, звичайно, стала багато ходити. Ну, в мене поки що з ходьбою не складається. Я, мабуть, жду, коли вже підуть дощі за вікном. Я їм два рази. Ну, якби я починала худнути і їсти два рази, я не знаю, чи в мене б щось би вийшло. Не знаю. В мене були спроби. Були. І прошлим літом були спроби, також думала, буду їсти два рази. Не вийшло, нічого не вийшло. Так, їла 105. Ну, можливо, якби зі 100 кілограм худнути, можливо б і двічі було б нормально поїсти. Але ж в мене трішки інша ситуація, я вже розказувала, да? Ну, це може хто не чув. Можу ще раз сказати, що в мене дійшло до того, що я вже не те, що їла багато, просто їла дуже багато. І навіть коли мій шлунок був повний уже під зав'язку, да? Тобто аж отут, мені все рівно хотілося їсти, розумієте? От і все. У мене не було якоїсь нормальної культури, моделі, чи як його назвати, харчування. Воно вже перейшло просто в якийсь хаос. От і все. І це харчування, що в мене зараз, я ж говорю, особливо люди, які їдять багато і не можуть зупинитися, от не можуть, от вони хочуть, в голові вони розуміють, а не можуть, ну не виходить. Зранку даєш собі, да, що все, я буду з сьогоднішнього дня там їсти отак от, отак от, да, там, наприклад, там, до 6 чи до 7, ну як я собі, да, говорила, і все. Вдень ще начебто ти тримаєшся, більш-менш нічого, але приходить вечір, приходить ніч, все. Все пропало, якось так. Тому я ж говорю, для мене це стало таке харчування чарівною паличкою, от і все. Воно дало мені оце насичення, допомогло мені, да, привести свій об'єм якийсь в шлунку, да, ну, до нормальних станів, а не до того, що туди влазило, я не знаю скільки. Тому так. Тому так. Щось я ще хотіла сказати і вилетіло вже із голови. Зараз подумаю. Не згадала. Ніхто не перебивав, сама збилася. Щось хотіла сказати і все вилетіло з голови. Ладно, згадаю, скажу.
Так. Аліція, браво і багато-багато сердечок. Щиро вам дякую. Так, Лілія, три трояндочки, сердечко. Щиро вам дякую. Так, Галина, ви щаслива, що ваш організм так працює. Ви щаслива. Він так почав працювати з травня місяця. До цього так цього не було. Не було. Дай Боже, щоб так і далі йшло. Ну, я не думаю, що щось зміниться, якщо я і продовжу так харчуватися. Не думаю, що якийсь там прям, що вага стане і взагалі півроку стоятиме. Не вірю. Так, не у всіх так воно легко йде. Ну, а хто сказав легко? У мене воно перший раз так. Це в мене так вперше. У мене раніше цього не було навіть із тим дефіцитом. Ото як пішло за перший місяць на дефіциті 10 кілограмів, і потім воно взагалі там 5 було, а далі взагалі там по 3 кілограми. Та хоч я й старалася, але все рівно результат був нелегкий. Маю на увазі без підрахунку, я щоб вночі їсти, а щоб вночі їсти, то ви унікальна. Ні, дивіться, я ж зранку, да? Це в мене дуже рідко, що я там уже 8 годин можу вже ходити десь вишукувати, що мені поїсти. Це рідко буває. У мене більше виходить так, я ближе до обіду, да, або в обід, я снідаю. Да, там це може бути 11 година дня, перша година дня, тобто нема в мене там <clears throat> да, чіткого якогось графіку. Потім у мене обід припадає на вечір. І потім ще й вночі виходить. Тобто я ж не так, що як писали, їсти цілий день і ще й цілу ніч. Ні, ну нема ж такого все рівно. Такого ж немає. Без підрахунку. Ну, зараз я не об'їдаюся. Якщо взяти перший мій місяць, да, я їла багато. Це дійсно було багато. Не міг мій організм так швидко наїстися. То зараз, особливо це вже ось четвертий, да, місяць підходить. Я взагалі не вірю, що четвертий місяць вже закінчується. Я взагалі не помічаю вже цього. І дуже-дуже давно. І це дуже класно. То зараз, я ж говорю, це, ну, це нормальні порції. Вони не завжди навіть 400 і 300, буває інколи навіть ще менше. От я собі зробила, да? І не доїдаю. Є й таке, зараз я їм набагато менше. Якби я їла зараз на четвертий місяць, так як я їла в перший, я не знаю, мені здається, не те, щоб вона не йшла, я навпаки почала б набирати. Я після шостої взагалі ніколи не їла, хіба що при якомусь святі, але це нічого не давало. Всього вам найкращого. Три сердечки. Щиро вам дякую. Я також таке практикувала не один раз їсти, не їсти після шостої. Тільки я собі тільки гірше робила. Там намагалася себе стримувати, потім переїдала, да? Бувало там тиждень-два я витримувала не їсти там, да, після шостої, бувало таки після п'ятої робила. Робила. І що? Потім тільки були зриви і зажори. Все. Це все, чим воно закінчилося. А зараз в мене не було ні одного зриву. Да, якщо перший місяць я боролася. Сама з собою я боролася. Особливо в супермаркеті це було, ну це знову ж, це звичка, просто сама звичайна звичка. Піти роздивитися акції, обов'язково щось собі взяти до кави. Це вже більше була звичка. Нещодавно дивилася, я не знаю, хто він там, лікар чи хто він. Він розповідав, що люди, чим стають старше, їм важче схуднути. В нього запитують, це через метаболізм, там гормони. Він каже, ні, це через звички. Люди там старше 40 років, Тобто, наприклад, от взяти 100 людей, да, старше 40 років. Він каже, це схудне приблизно відсотків 20, не більше. Не через вік, не через гормони, а саме через звички. Тому що звички, які формувалися там 40 років, 50, 60, їх дуже важко переробити вже по-іншому. Змінити харчування навіть на свята, щоб робити вже не той стіл, що раніше. Все через звички. І тому, да, перший місяць для мене це був дуже важко було. Проходити просто мимо, навіть просто мимо проходити. Тому що реально це все на звичках. Ой. Так що якось так. Щиро вам дякую. Лілія, шикарні результати. Ви молодчинка і дуже сильні духом. Щиро рада за вас. Три трояндочки. Всього найкращого, щоб ваші мрії збулися. Щиро вам дякую. Просто дуже щиро дякую. У мене таких з великих мрій, та вона, мабуть, одна сама велика. Ні, дві. Щоб мої всі рідні були живі, здорові. І щоб війна закінчилася. Все там інше. Нема такого, що прям мрія, мрія. Ні, немає. Щиро вам дякую. Ну, я думаю, щоб мир настав і живі, близькі, я думаю, це в кожної людини ці мрії. Так, ще бачу ваш коментар. Дякую щиро за ваші відео. Дуже потрібні, надихають і мотивують. Дуже вдячна. Три трояндочки, сердечко. Щиро дякую. Щиро вам дякую. Так, все, то вже пізніше почитаю в наступному відео. Говорять, що звички наші міняються там, да, як за 3 тижні. Я в це не вірю. В кожної людини, кожної. Я думаю, потрібен свій час якийсь, да? Комусь, може, і тижня хватить, щоб зрозуміти все, усвідомити, почати щось змінювати, а комусь, можливо, і всього життя не вистачає змінити. Хоч я як і була на дефіциті, да? Такий ж рік, навіть трішки більше. І що я змінила в своєму житті після того, да? Такий ж шлях в рік, це ж не в 10 днів і не 3 тижні. І що я змінила? Нічого не змінила. Нічого. Зовсім. Точно так же, як і харчування 2 рази на день. Тут треба зрозуміти, я готова отак харчуватися все своє життя до останнього. Я скажу ні. Тобто, я почну двічі на день їсти, але це буде тимчасово. А з тимчасового я вже більше нічого не хочу в своєму житті. Хватить. Вже не хочу нічого тимчасового, я вже хочу все постійне. Да? Змінити якісь звички в харчуванні, і щоб це вже було назавжди. Ну, хоча б відсотків, щоб на 70-80 воно залишилося, таке харчування. Бо по-іншому вже просто не буде ніколи.
Звичайно, що якщо тільки повернутися до старого харчування, то й вага повернеться. А який тоді сенс взагалі? Тому ні, тільки так. Я не знаю, скільки в мене будуть тривати ці зміни. От я думаю, що в мене вже відсотків на 20 точно змінилося моє харчування. А там час покаже. Бо змінити харчування — це, знаєте, як сьогодні сказав одне, а завтра вийшло інше, як у мене було з дефіцитом. Спочатку мені також начебто й подобалося. І думала, що я так буду харчуватися, мабуть, завжди. А воно ні. Ну, на дефіциті я ще скажу, що можна і видохнутися. Тобто ти все, ну як, кожен день, да, ти рахуєш щось, записуєш, ведеш якийсь, да, оцей калораж. Тобто спочатку в тебе повна енергії, бажання якесь там, да, мотивація, ти це робиш, робиш, але з кожним місяцем воно тобі набридає, так, набридає, це щоденне. Щоденна оця праця, вона дуже набридає. І потім все, проходить час, ти так раз, фух, не хочу я вже нічого, хочу просто спокійно жити. І все. І так воно в мене на тому й закінчилося. Всі мої дефіцити. Так що якось так. Все, всім гарного тихого дня і гарних схуднень.